Олія та цукор, мабуть, найвживаніші продукти на кухні, тож українців потішить звістка про їх здешевлення. Ціни на цукор і соняшникову олію на початку серпня почали знижуватися в порівнянні з липнем. І це попри те, що зараз триває сезон закруток і попит досить високий. Вартість кілограму цукру станом на 5 серпня в порівнянні з цінами минулого місяця знизилась з 30 гривень 42 копійок до 30 гривень 23 копійок. Також дешевшим став і цукор в 3-кілограмовій упаковці. Вартість знизилась з 91 гривні 32 копійок за 3 кілограми до 89 гривень 50 копійок за 3 кілограми. За прогнозами експертів, вже найближчим часом кілограм цукру може ще знизитись на 5-7 гривень за кілограм. І передусім це обумовлено початком сезону цукроваріння. Ціни на цукор цілком можливо найближчим часом знизяться до 22-25 гривень за кілограм, але в той же час нижче, чим 20 гривень за кілограм, ціна навряд чи буде через низку інших факторів, таких, наприклад, як високі ціни на цукор на світовому ринку. Також змінилась вартість і соняшникової олії в залежності від виробника. Олійна минулого місяця коштувала в середньому 62 гривні 77 копійок за 850 мл. Та на початку серпня ціна знизилась до 62 гривень 40 копійок. А ось щедрий дар 870 мл наоборот подорожчав з 62 гривень 87 копійок до 64 гривень 73 копійок. Експерти кажуть, що хоча у 2022 році через бойові дії аграрії засіяли соняшником на 28% менше площ, ніж минулі роки, все одно дефіциту олії в країні не передбачається. Під час посівної кампанії 2022 року соняшником засіяли 4,6 мільйонів гектарів. Це 72% від посівних площ попереднього року. Експерти говорять, що цей показник відповідає рівню 2010-2011 років. Відповідно, у 2022-му обсяг виробництва насіння соняшника знизиться майже вдвічі. А оскільки наша країна є головним світовим експортером олії, а зараз збувати продукцію немає можливості, то довелося знизити ціни для українських споживачів. Аналітики прогнозують, що найближчим часом олія може ще більше подешевшати, якщо війна продовжиться і кордони не відкриються. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.